Друзі, усім привіт! Місто Львів, Carbazar. Сьогодні має можливість проаналізувати ціни на автомобілі, подивитися, які автомобілі продають. Звичайно, автомобілів на ринку, як завжди, є багато. Покажу по різних сторонах. В цю сторону також. Зараз трішки в нас горизонт літає. Рядів є вісім, ринків є багато. Завжди, якщо ви бажаєте для себе обрати якийсь автомобіль, рекомендую максимально робити перевірку автомобіля, тому що є історія автомобіля, це CarVertical, до речі, внизу за посиланням я прикріплю, так, щоб вам було зручно, ви можете перейти, отримати сто гривень знижечки і, звичайно, отримати яку-, якесь розуміння, що було із автомобілем. Ну що, мощуємося зручніше, хто не підписаний, підписуємось, ми розпочинаємо. Розпочинаємо прямо із автомобіля, який стоїть прямо перед нами. Ну, перед нами насправді багато автомобілів, ну, але давайте якийсь беремо тут. Значить, Зефіра, дванадцятий рік, сто сімдесят три тисячі заявленого пробігу, один і сім дизель. Механічна коробка передач. Бачу відкритий капот, є демонстрація підкапотки. Ідемо далі, рухаємось вперед. До речі, друзі, сьогодні з вами хотів поговорити про формат. Я дивлюсь, що на Ютубі вже тепер ми наживо ж знімаємо су-, кожної суботи та неділі. Ну, стараємося, та, регулярно знімати. І я дивлюсь, що Ютуб пропонує знімати вертикально. Тобто ми зараз знімаємо горизонтально, а Ютуб пропонує вертикально. Напишіть свої думки, хто що думає. Можливо, нам дійсно вже поміняти формат і будемо знімати вертикально. Можливо, телефон ми ж тримаємо вертикально при, при тому, як оглядаємо та, якусь інформацію. Можливо, нам потрібно буде вже переходити на цей формат. Тому напишіть свої думки. Це дуже важливо. Якщо назбираємо дуже багато голосів, що все-таки вертикально краще, то будемо, будемо рухатись в цьому напрямку. дванадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Mitsubishi Outlander, дизель два і три. Механіка і заявляють, що без підкрасів. Заявляють пробіг двісті тридцять. Телефончик був в кадрі. Чесно вам скажу, я щось думав, що це, що це Mitsubishi йде з тринадцятого року. Бачу дванадцятий. Ну, навіть так. Добре, йдемо далі. бі ем ве ікс три. Автомобіль пригнаний із США. одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят три нуль, бензин. Автомат. До речі, три нуль бензин саме в цьому кузові були дуже вдалі і класні. Тому з тим двигуном точно буде добре. Ідемо далі. Avensis дві тисячі десятого року. дев'ять триста. два і нуль дизель, двісті сорок сім тисяч заявленого пробігу.
Виконання кузова універсал. Поруч дванадцятий рік, Peugeot три тисячі вісім, кросовер. Так. два і нуль дизель, механіка. Виглядає все добре. До речі, бачимо на задньому плані покупці розглядають автомобіль як варіант для себе. Продавець демонструє. Поруч біля нас також бачу, люди зацікавились Kia Sorento. Супер, процес іде. Навпроти мене зразу в ряді стоїть автомобіль Peugeot п'ять тисяч вісім. Мінівен. До речі, мінівени – це клас автомобілів, категорія, клас. Поправите мене, у нас завжди хтось знайдеться з хейтерів, хто поправить, <laughs> жартую. Але факт того, це автомобілі, які були створені для сім'ї, тому для себе точно буде добре. одинадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят, два і нуль, дизель, механіка. Бачите, наскільки автомобіль, ну, широкий, об'ємний. В салон давайте заглянемо. Шкіряне сидіння, присутня панорама, що дуже добре. Ну і механіка, я думаю, в такому віці, друзі, взагалі в такому віці, в такому пробізі, однозначно краще розглядати це механіку. Це точно не програєте. А ми прийшли до економ варіант ціни чотири дев'ятсот. Opel Vectra. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят тисяч заявлений пробіг, один і вісім бензин, газ. Бачимо вже на шкі-, на цьому, на зимових колесах хороших. Навіть на нових, та, підказують. Кажуть, нові тільки в магазині, з магазину виїхав вже не нові. <laughs> Можна в салон заглянути до вас? А? Може, міцніше треба, бо я так чужі машини акуратненько стараємось, та. Ну що, в салоні все культурненько, все на місцях. Так, а ми йдемо далі. Так, наступний автомобіль кросовер від Mazda. Mazda C X п'ять. Так як в нас на вулиці осінь, звичайно, кросовери будуть потенційно потрібні, я думаю, і комфортніше. Все-таки зиму легше приїжджати з вищим кліренсом. дванадцятий рік, тринадцять вісімсот, два і два дизель, механіка.
Автомобіль знаходиться вже на зимових шинах також. Трішки бачимо, бачите, по дисках є моменти. Ну, автомобіль не новий. При купівлі треба це все уважно дивитися, уважно перевіряти, друзі. І як я завжди кажу, перевірок забагато не буває. Я завжди прикріплюю телефон на екранах. Якщо вам потрібно перевірочку, то по всій Україні ми надаємо таку послугу. Можна просто скинути мені посилання, скажімо, на Viber, WhatsApp, Telegram. Я вам озвучую ціну. Ціна різна, тому що ну, різна локація автомобілів. Якщо вам підходить, оплачуєте, і експерт зв'яжеться із продавцем. І оглянемо автомобіль, повністю зробимо фото-відеозвіт і висновок експерта. І, звичайно, з вами вже разом будемо розуміти, вартує автомобіль уваги чи не вартує. Тут ситуація ось така. Ще, ще є. І, і ще літні. Ну, в принципі, на вулиці сьогодні в нас температура більше, вище двадцяти, тому літня поки що сприймається морально легше. Тут, я так розумію, автомобіль що продається, не продається, телефончик є, я зафіксую. Можливо. Автохімія. Все для автомобіля. Починаючи з кузова, закінчуючи салоном. Добро здоров'ячко. Щось ви засумували, чи вас так сонечко пригріло?
Нема людей.
Нема людей? Як нема? Люди ж ходять ніби.
А вони просто ходять.
Я зрозумів. Ну нічого, все потрошечки. Audi к'ю три. Невеличкий кросовер. дві тисячі шістнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, два і нуль. Бензин, автомат. Автомобіль пригнаний із США. Безключовий доступ, так мені воно виглядає. Старт-стоп кнопка, ну гарна комплектація, я вам скажу. Є присутня панорама. В темному варіанті бачимо, та? Наче все добре. Та взагалі кросовер потенційно це вже добре, тому що ви маєте можливість вищого кліренсу, і вам вже бордюрчики, навіть якщо ви по місту їздите, це все вам буде комфортно. Але ви знаєте, кому як подобається. Все-таки в кросовері сидиш вище і не завжди, ну, так комфортно. Хочеться седанчика. Я вам більше скажу, в мене, пригадую, був період, що перший автомобіль у мене був, так би мовити, кросовер. Ну, кросовер, я знаю, як це назвати. Перший був Нива. Це був двохтисячні роки. От, то я потім після того, коли взяв вже вісімку, там, в дві тисячі першому році, через рік, то все-таки я хотів, знаєте, сидіти нижче, тобто хотілося оце, це, цей седанчик такий, та, щоб ти нижче було. Потім прийшов час, знову подобаються кросовери.
Тому треба купляти те, що подобається. Ну, а технічний стан завжди, якщо потрібно, ми вам допоможемо перевірити автомобіль, щоб ви технічно розуміли, чи вартує автомобіль уваги, чи не вартує. Бачимо, що ходять блогери, також знімають. Процес іде. Чим більше блогерів, тим краще. Більше інформації подається, є можливість її черпати з інтернету. Друзі, нагадую, що дуже важливо написати в коментарях, який формат знімати. Ось такий горизонт, горизонт чи вертикаль, бо сам YouTube, коли я заходжу наживо знімати, він мені пропонує і пише рекомендовано знімати вертикально. Тобто ми зараз горизонтально знімаємо, а YouTube вже каже, все, відмовляємося від цього формату. І чи це добре, чи погано, я навіть не знаю. Напишіть, як комфортніше вам. Все-таки телефон ми тримаємо вертикально. Це треба розуміти, тому тут є моменти. Так, давайте ми щось заглянемо в салон, а то ми все проходимо та й проходимо. Тут я бачу ніби як місце на безключовий доступ, але автомобіль що? Але, але хотів сказати закритий, а він відкритий. І це позитивно. Темненько в автомобілі, все тоновано. До речі, тонований автомобіль, як не крути, в сонячну погоду точно комфортно і точно зручно. Це то також треба для себе розуміти. Американський автомобіль Ford. Ford Escape. дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий рік, дев'ятнадцять шістсот, два і нуль, бензин, автомат. Ну, наче все добре. Але обов'язково перевіряємо історію, обов'язково перевіряємо фактичний стан. Іноді буває історія чиста, все нормально, а власник вже встиг кудись попасти на якусь ситуацію. І, звичайно, що коли таке стається, то це вже фактичний стан може мати різницю від стану історії. Тому перевірочка, тільки перевірка вам дасть можливість.
Кривий Ріг, привіт.
Вітаю, доброго здоров'ячка.
Кривий Ріг, привіт.
То ви з Кривого Рогу до гості до нас приїхали?
Так, так, а ви Віталій Петрушак или как?
Світушак, так.
Слушай, ну я ваш підписчик, я ваш підписчик.
Дуже приємно. Я, можна так. <laughs> Даю вам кулака тоді, давайте. Да. <laughs> Дуже приємно. Є щось цікаве, щось знайшли?
Та так, вот там, да, на, на Шевролет, Кру, не Крузе, как-то так вот, машинка, как-то так, зацікавила так мене.
Трошечки машин багато. Круз. Угу. Так, є таке. Супер. Ну ви собі дивіться, якщо щось цікаве буде, то собі рухайтесь потихеньку вперед. Вам гарного дня. Бувайте здорові.
Дякую.
<laughs>
А коли буде?
Е, трансляція вже на наступний тиждень. Оця трансляція на наступний, так.
Ну, подивлюсь.
Добре, бувайте здоров'я. Бачите, наші підписники ходять, це дуже приємно. тринадцятий рік, п'ятнадцять сімсот. Хлопці, не тікайте, щось скажете про машину? Щось скажете про машину, чи все написано, то це і говоримо, та? Звідки пригнана?
Це США.
США, та.
Так.
Пробіг сто шістдесят вісім.
шістдесят вісім з...
А що було пошкоджено?
Е, пошкоджено було вперед.
Угу.
Е, Замінено на оригінальні запчастини, Full L E D фари, М-пак, ціла безпека.
Угу. Все, все добре. Та? Зараз все робочий стан, автомобіль.
Та, та, замінений ланцюг, масла, ну, рідину, ходова, все чітко.
Угу. Прийнято, друзі, показую телефончик, покажу салон для інформації. Якщо когось зацікавило, автомобіль продається. Безключовий доступ працює? Безключовий? Супер. В салоні все по B M W. Сідаєш і полетів. Прийнято. Панорама, до речі, також присутня. Ну що, прийшли ми до європейського бізнес-класу від Opel. Opel Insignia, дві тисячі шістнадцятий рік, ціна одинадцять дев'ятсот, дизель два і нуль, ні, перепрошую, один і шість. двісті сорок два, просто два і нуль їх більше, знаєте, вже на автоматі. Продавець Мар'ян, один і шість, та-та-та, механіка, виконання кузова бачимо. Рухаємось далі. Ford Mondeo, знаємо, є Ford Fusion, це Ford Mondeo. дві тисячі дев'ятий рік, це європейський варіант автомобіля, сім п'ятсот, один і вісім, дизель. Максимальна механіка. Конкурент, не конкурент, а в цій самій категорії, але американець, це Ford Fusion. І в основному на бензині. Ще часто попадаються гібридні. Для інформації. Так, прийшли ми до Мегана, тріючка. дванадцятий рік. Виконання кузову універсал, що на ринку більш популярно. Ну і в ціні вони від хетчбеків вони дорожче. один і п'ять дизель, механіка. Рідна фарба, заявляє продавець. Ну і заявлений пробіг двісті двадцять три. Продавець Олег. Бачу, автомобілі вже трішки роз'їхались, люди ще активно ходять і щось для себе шукають. А ми йдемо далі, рухаємося в кінець ряду. Рядів, до речі, вісім на ринку. Я думаю, ми цей ряд сьогодні маємо взяти весь в кадр. Ну і на цьому вже тоді будемо, друзі, завершувати. Хто в нас, друзі, вперше завітав на канал, у нас все про автомобілі. Тому обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Звичайно, піднімаємо палець вгору. Ну, бачите, категорія гольф не міняється. Автомобілі, які люди люблять за їхню надійність, простоту. Моя думка, що вони навіть трішки переоцінені, але це все оцінку роблять люди. Вторинний ринок формується від побажань покупців і наскільки вони готові заплатити. Тому реалії такі. Mazda C X сім, одинадцятий рік.
одинадцять триста п'ятдесят, два і два дизель. Телефончик був в кадрі, кого цікавить, можна телефонувати. сімнадцятий вісімнадцятий рік. тринадцять чотириста, бачу, ціна знижена. Бензин два і чотири на автоматі. Заявлений пробіг від продавця сто тридцять один. Mazda трієчка. Бачу, люди якраз оглядають, дивляться, аналізують. сімнадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Автомобільчик буде добре для міста однозначно. Невеличкий клас авто. Заявлений пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. два і нуль, бензин, автомат. Прийшли ми до популярного автомобіля на вторинному ринку Шкода А п'ять. Популярність за рахунок того, до речі, седан, за рахунок надійності авто. Ходять вони добре і зарекомендували себе реально класно. одинадцятий рік, дев'ять чотириста, один і шість, дизель. Механіка. Друзі, те, що я розповідав. Nissan Rogue Sport. Це європейський так званий Кашкай. А в Америці це Rogue Sport. Якщо просто Rogue, це вже більший клас, це вже X-Trail. Що по інформації, автомобіль пригнаний із США. сімнадцятий рік, вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль бензин, автомат. Ну що, ми цей ряд все-таки, ну там ще бачу автомобілі, бо вже трішки пороз'їжджалися. Але, друзі, на цьому вже будемо йти на логічне завершення. Туарег в кадрі, дві тисячі сьомий рік, десять тисяч доларів без одного долара, два і п'ять, дизель, механіка, триста тисяч заявлений пробіг там без восьми кілометрів. Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Висновок можна зробити такий. Осінь, звичайно, дає можливості більшої активності. Це є позитивно, тому що приїжджає більше автомобілів на ринок. Звичайно, що покупців також стає більше, тобто, ну, загалом ринок живий стає будь-який, до речі, це просто такий час, скажімо, та. І тому для себе, якщо обирати автомобіль, то є плюси, є мінуси. Мінус в тому, що більше покупців, відповідно, активніша ціна, тобто, та, тобто ніхто не хоче з продавців, тому що є попит скидати ціну. А позитивно, що більше омолоджується все, та, тобто швидше продаються автомобілі, швидше привозять інші, більша кількість на ринку, це все є на позитиві. Тому, друзі, Висновок десь такий. Усім хочу подякувати, хто в нас не забуває, обов'язково піднімаємо палець вгору, нагадую, легенько нагадую. Та всім успіхів, з вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава З С У, рухаємось вперед.